Щороку ми купуємо хоча б кілька ялинкових прикрас,
І навіщо? Вони ж і так є у кожного вдома.
щоб поповнити минулорічну колекцію. Проте є такі сім'ї, які дістають запилену коробку з антресолі зі старими іграшками.
Ялинка та ялинкові іграшки щороку створюють багато настрою для сім'ї будь-якого віку.
А з вами Соломія Блажко і Софія Аврамчук.
І сьогодні ми поговоримо про ялинкові іграшки та створимо їх власноруч. Цікаво, а як з'явилася традиція прикрашання ялинки?
Як виявилося, цьому ми маємо завдячувати німецькому богослову Мартіну Лютеру. До нього святкові дерева вбирали в яблука, горіхи і яйця.
Якось напередодні Різдва він повертався додому лісовою стежкою і зупинив свій погляд на нічному небі.
Його захопила краса зірок. Йому навіть здалося, ніби і крони високих сосен іскряться зірочками.
Коли Мартін Лютер прийшов додому, поставив на стіл ялинку та прикрасив її свічками, а верхівку зіркою в пам'ять про Вифлеємську зірку. Ще на ялички чіпляли різні вирізані з паперу квіти, цукор тощо.
Усе це дуже обтяжувало гілочки, тому на допомогу прийшли скляні прикраси. Їх ми використовуємо і донині.
До речі, якщо у вас ще є старі ялинкові прикраси, не спішіть їх викидати.
Можливо, з часом вони втратили свій привабливий вигляд, проте колись це, можливо, буде сімейна реліквія. Сьогодні нескладно придбати новорічні іграшки на будь-який смак. Пластикові, дерев'яні, керамічні, зроблені з тканин, скляні, найрізноманітніших форм та розмірів.
Так, вони є у кожному магазині, але набагато цікавіше зробити іграшку власними руками, вкладаючи в роботу часточку своєї душі.
Створення новорічних іграшок може перетворюватися на цікаве захоплююче заняття для всієї сім'ї.
Це не так складно, адже існує багато простих варіантів іграшок, які можна створити власними силами, і бігти в магазин між тривогами не доведеться.
І щоб створити таку іграшку, вам лише знадобиться трохи вільного часу та віри у чудеса.
Багато хто навіть не знає, що можна зробити іграшку з підручних матеріалів.
Але є важлива деталь. Єдине, що треба купити, це термоклей або клей-пістолет.
А що воно таке?
Цей інструмент важливий для тих всіх, хто займається творчістю. Корисна річ.
А давай тоді створимо свою іграшку.
Давай!
Сьогодні ми з вами будемо малювати ялинкові прикраси на дерев'яних зрізах. Отже, вам потрібно е, на даному етапі обрати картинку, яку ви хочете намалювати в себе на іграшці. Тут е, з ось цих картинок ви маєте обрати собі якусь одну. І після цього я вам накладу фарби, а ви будете робити рисунок олівчиком.
Тепер ви берете олівчик, резиночку і починаєте малювати все, що ви бачите, і як вмієте. Добре? А я вам за той час накладаю фарби. Дівчатка, я вам вже поклала фарби на палітру. Ось, і зараз ми розпочнемо малювати це все е, фарбами. Дивіться, значить, починаємо ми спочатку з фону. Тобто це є все, що в даному прикладі навколо ялинки, в тебе навколо ведмедика. Ведмедик в тебе е, білого кольору. Тобто ти береш просто білу фарбу, можеш вже брати менший пензлик, щоб ведмедик в тебе був такий делікатний і акуратний. І замальовувати. Починаєш з голови і далі йдеш до тіла. Дивись, ти можеш замалювати і очі, і ніс. Акрил – це така фарба, що е, можна зверху все перемалювати. І домалювати те, що потрібно. Софійка, твоя іграшка готова.
Дякую.
Чим ширший асортимент фабричних новорічних прикрас, тим більше цінується хендмейд.
Адже багатьом набридають звичайні прикраси, які ми бачимо щороку.
Я думаю, що наш майстер-клас наштовхнув глядачів на думку змінити стиль свого новорічного деревця.
Ще б пак, адже в такі іграшки вкладена частинка душі. З ними будь-яка домівка виглядає більш затишною.
Пам'ятайте, прикрашання будинку на Різдво і Новий рік – єдиний випадок, коли декорацій не може виявитися занадто багато.
Навіть якщо у кожній кімнаті щось буде нагадувати про майбутнє свято, це лише посилить відчуття чарівності.
Нам вже час наряжати ялинку, і вам теж.
Всім нам хочеться шматочок дива під час війни, і не варто собі в цьому відмовляти.
А чудові та надзвичайні іграшки допоможуть вам підняти настрій.
А з вами були Соломія Блажко і Софія Аврамчук. Побачимося у наступних випусках. З Різдвом Христовим!